А ось у Південно-Східній Азії улюбленою закускою є таргани. Їх смажать у фритюрі з додаванням спецій або ж на відкритому вогні, і вони стають хрусткою та поживною закускою. Багаті на білок і корисні речовини, таргани швидко стали частиною вуличної їжі, що приваблює туристів своєю екзотичністю. У Мексиці популярним делікатесом є личинки комах, зокрема магейські черв'ячки, які також відомі як черв'яки мескаль. Вони часто додаються в текілу або ж готуються як окрема страва. Їх їдять навіть сирими або ж смаженими, і вони надають унікального смаку багатьом мексиканським стравам. У багатьох країнах Азії також споживають змій, в тому числі кобру. М'ясо змії вважається елітним делікатесом, яке подають в ресторанах та на деяких ринках.